Всім доброго ранку, ви на каналі Kret Fishing, і я сьогодні не сам. Наконець-то за мною пішов мій брат.
Здорово!
<laughs> Буде мені допомагати знімати і будемо з ним ловити рибку. Сьогодні буде рибалка на завоз і на кормачки. Поплавок я сьогодні не брав. Тому всім приємного перегляду, а нам хай клює. Поїхали. По старинке будемо ловити на кукурузку. Відкриваю. Вчора був паровоз, але я вчора не знімав, як завжди. І не засічка. Це просто так обідно. Ну нічого. Оцей монтаж вертоліт я завжди оставляю в описанні, який у мене монтаж. Ну, вдруг люди будуть ловити. Тепер вибираємо кукурузки, самі крупні зерна. Наприклад, ось такі. Бачите, вони наче круглі. Ще таку, десь третю треба знайти. Продягаю. І зараз будемо завозити. Включаємо кораблик. У мене нові батарейки, тому що прошлі сіли за неділю. Це було дуже обідно. Слава Богу, був дядько мій знайомий, і він мені дав батарейки. То я казав в прошлому відео. Тепер даю трошки кукурузки з водою вместе, що там якась була пиль. Ось так десь небагато.
6х.
Вирубай, вирубай. Все, кораблик переплив, тепер ми його вигружаємо. І пливе назад. Тепер завозимо Владіку. Вже.
Мені.
Угу, окей. Грузик 30 грам, бо тут погане дно, я вже казав. Всю банку висипаю. Так, тепер йдемо завозити. Дві. Тепер завозимо.
Ми на ту чи на ту саму дальню?
Давай на цю. Все завезли. І кораблик вертається додому. У мене є ще кормачки. Вдруг на завоз не буде клювати. Кормачок у мене від Михалича. Його можна заказати на Молітрікс. Залишу в описі ссылку, щоб купити. Каша в мене від Real Fish, карась халва. Теж залишу в описі.
Дивіться, яка вона бархатна вийшла. І фракція така. Є червоні штучки, зелені, зерна льна і таке. Прикормка настоялась. Дивіться, яка вона вийшла бархатна. Ідеальна фракція. На насадку у мене є опарики. Ідеальні. Подивіться, всі такі крупненькі і ні одного чорного. Тепер одягаємо плавунці. Це в мене від Fanatik. На них в основному таке карасики беруть, коропи вряд ли на них клюють.
Що не палить?
Плавунці — це карась короп. Ось такі у сиропі. І підсаджу до нього один опариш, щоб якось було движення. Ось так. Зараз будемо закидатися. Вже всі палки в воді. Ось у Владіка. То фідерочок, а то карповік. У мене тут на карасика, я показував тільки що. Тут на завоз. Тому будемо очікувати покльовочку.
Тікай.
Друзі, в мене тільки що оцей.
А, блядь, нога болить.
Чекай, да.
О! Якраз.
Ми ж тільки завезли, альо.
Діма.
Да, карасик.
Гарно.
Він геть не супротивляється. Але ми ж тільки завезли, пройшло десь минут 10-15.
Єбать!
Він веде туди.
Може короп?
Та ні, карась, він геть не супротивляється. Якщо короп, я пам'ятаю, 2 кілограми, він так супротивлявся.
Мама поки що все тут.
Ну, хай сидить. А, карась.
Кукуруза, блядь.
Да, карасик. Але ви бачите, ми тільки завезли, фрикціон трошки сработав. І покльовка. Він ось вже під берегом.
На, підсака чотири.
Да, давай.
Сам.
Тому що.
Я тебе засняв.
Чекай. Вже.
Просто той карась там зійшов. А там щось добре, кстати, було, воно тяжке там було. Катушка еле крутилася на цьому.
Чекай, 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 чекай. Карась. Ух, йой-йой-йой.
Ого, який! Це сазан.
Так, та тихенько, це карась.
Сазан.
Карась. Киса.
Сазан.
Ого.
Это реально мегалодон.
Галадон.
Это настоящий мегалодон.
Это. Ой.
GTA 5 онлайн.
Ого, гарний карась, друзі. Це оцей такі гарні.
А я фільм забув. Давай який типу позвоним, якщо він прийде, то ну, о, є.
Чекай. Взяв. Єсть! І того пройшло 15 минут. Давай, тепер Владик тяни.
Чи є тут щось, чи нема? Ну, видно десь то, що нема.
В смислі нема?
Ну, то видно, що нема.
Вже нема?
Аня, диви, кудись повев.
<laughs> Є?
Диви, щось є. Ну, невеличке. Ну, звісно, не такі, як у нього, но. Зараз подивимось.
Давай. Да, карасик сидить.
Невеличкий.
Да. Сидить монстр. Дивіться.
Вау. Гарний карась. Кілушний, це кіло. Парні, це кілограм. Це кіло.
Да, да, конечно. Піднімаю. Після карася треба і перезавозити, тому по старинки. Вже все. Мінус дві банки, це чи як це четвертий завоз. Кораблик врубаємо і веземо. Поплив. Все, кораблик вон там. І роблю зум, щоб ви побачили. О, все, надіюсь, було видно. І дивіться, як він далеко. Це де я сижу, а де аж кораблик. Тому от итог. Де аж клює риба. Я біжу, дивіться.
Ого!
Та чого ти ореш? Це була гіперпокльовка. Нічого нема. А ні, є карасик. Дуже маленький. Ну, не прям дуже маленький, ну такий непоганий. Я просто так візьму. Дивіться.
Ай, тігр.
Та й пішов. Друзі, в мене покльовка на кормушку. На кормушку.
Ого, я тут ще підляв.
Я лучше сяду для перестраховки.
Щось є? Ні?
Вроде би оцей. А, ні-ні-ні, є карасик якийсь. Маленький. Та він маленький. Ось до він. Біля мене.
Це лапоть.
О, господи, як він. Боже, як він сопротивляється? Опа. Дивіться.
Гарний карась.
Оп, ч-ч-ч-ч.
А горох впав, курва.
І того. Клюнув на опариш. Такий карасик. Ось такий гарний карасик. Успокойся. А що так легко йде?
Потримай, хочеш потримай?
Давай.
Тільки не обірви.
Я не беру. Чекай, так я.
Щось є?
Да, є. О, там хороша риба, там хороша риба.
Ти ж тобі
Давай.
Друзі, коротше, я вже змотав свій карповік. Владик, пожалуйста, потихеньку, потихеньку. Чи не потихеньку. Я, коротше,
Я дивлюсь, а в мене карповік, а цей сам. Ого, карась добрий десь. Я дивлюсь, в мене десь тапок. Я дивлюсь, а в мене карповік хитається. Походу короп.
Походу короп?
Угу.
Ну, веде.
Да. Сильний.
Да?
А може, і карась хороший.
Ну, ти потихеньку виважуй його.
Да.
Я ж не договорив.
Де мій тапок?
Я не знаю. Я вже, коротше, змотав карповік, тому що вже 9 часов, і ми будемо скоро йти додому, бо треба вже
Де мій тапок?
йти. А, да-да-да.
Або карась, ну веде добре. Мені кажеться, карась.
Ну, Владик, ну ти хотів покльовку, лови.
Або гаран, типу.
А, 9 часов! Люди. Блін, хвилина мовчання, у нас включається в селі. Потихеньку.
Бачи, і воно коли хвилину мовчання мене клює. Диви, куди воно аж повело.
Ага, бачу, бачу. Владик, давай тихенько, щоб хвилину мовчання.
Ого.
О, веде потихеньку. Все. Коротше, після цього карася ми будемо йти додому. Він просто не влазить у відро. Просто зрівняйте цього карася.
А прикинь, як бабушка побачить.
Ага. І оцього, якого я зловив на завоз, якого зловив Владік. Просто подивіться розміри. Оцей карась грам 500, цей грам 800, 900 десь. Він просто не влазить у відро. Це така махіна, що це взагалі. Коротше, після цього великого карася можна йти додому. Рибалка, можна сказати, удалась. Тому всім дякую за перегляд.
Всім пока.
З вами був Діма і Владік. Всім пока-пока.
Всем пока.